Федюк Таміла, 8 років, Тарас Шевченко, "Іду я тихою ходою". Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають. Обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає запорожця з лугу. Григорій Чубай. "Діти не вміють сміятись". Діти не вміють сміятись заздрісно, крізь сльози сміятись і від злості. Діти завжди сміються радісно, їм заздрять дорослі. Повно щирості в тому сміхові, повно сонця розлитого, повно пролісків, повно втіхи і ще чогось невідкритого. Сміх той тягне з землі до неба, наче жевір струною з радості. І якщо у душі у тебе захвилювалась лють чи заздрість, ти всміхнися ось так по-простому, і повернеться щирість втрачена. Люди, все робіть по-дорослому, тільки смійтеся по-дитячому.